Дивіться, виростили такого кавуна. Будемо важити, скільки він має. Зараз будемо виривати, що бачите. Вириваємо. О. Отакий бляха. Отакий кавун. Я не знаю, скільки там кілограм, ну близько п'ятнадцять. Все. Кавун зараз важимо, скільки він буде мати. Не знаю, зараз не бачите. п'ятнадцять двісті шістдесят. Зараз його розріжемо. Видно? А ми попробуємо той лайфхак, чи він трісне нам так. Не трісне. Такий він всередині. Це який колір. Тріс. Достиглий. Львівщина. Так що на Львівщині теж можна вирощувати кавун. До речі, дуже смачний.